Дівчата, вітаю вас на каналі Петлі в тренді. Сьогодні пропоную зв'язати вам ось такі тиквочки. Я буду в'язати пряжею джинс, це у мене колір 23, також потрібен буде наповнювач. Гачок у мене 1,75, якщо у вас немає, беріть номер 2, а також ножиці і маркер. Тож, починаємо. Дівчат, починаємо в'язати з кільця амігурумі або з двох повітряних петелечок. Я буду в'язати з двох повітряних, а ви як вам зручніше. Тож, дві повітряні петелечки. Тепер в другу в'яжемо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось наші 8 стовпчиків без накиду. Далі наступний рядочок в'яжемо 8 прибавочок, тобто в кожен стовпчик попереднього рядочку в'яжемо 2 стовпчики. Поки ще таке маленьке, мабуть, вам не дуже видно ось всі ці петелечки. Тобто, дивіться, ви можете орієнтуватися по косичкам. Ось зверху у нас є біля кожної, на кожній петелечки попереднього рядочку, бачите, ось зверху косички. Можете по ним орієнтуватися. Ставте маркер, щоб не збитися, щоб не пров'язати нічого зайвого. Тобто зараз в'яжемо 8 прибавочок. Перша прибавочка, далі друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Наступний рядочок в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка.
Ось тут ми візьмемо маркер і відмічаємо нашу першу косичку, тобто перший стовпчик без накиду. Далі в'яжемо до кінця рядочку один стовпчик без накиду, прибавка, один стовпчик без накиду, прибавка. І так, дівчатка, до кінця рядочку. Один стовпчик без накиду, прибавка. В кінці рядочку у нас з вами вийде 24 стовпчики без накиду. Наступний рядочок, дівчата, в'яжемо 2 стовпчики без накиду, прибавка. 1, 2, прибавка. Ставимо маркер і так до кінця рядочку. 2 стовпчики без накиду, прибавка. В кінці рядочку, дівчатка, у нас з вами вийде 32 стовпчики без накиду. Так, дівчаточка, йдемо далі. Наступний рядочок в'яжемо 3 стовпчики без накиду, прибавка. 1, 2, 3. Ставимо маркер і прибавочка. 1, 2, 3, прибавка. Наступний рядочок, дівчата, в'яжемо 4 стовпчики без накиду, прибавка. 1, 2, 3, 4. Ставимо маркер і робимо прибавочку. І, дівчаточка, так до кінця рядочку. 1, 2, 3, 4.
І прибавка. В кінці рядочку у нас з вами вийде 48 стовпчиків без накиду. Дов'язуємо самостійно, і я буду вас чекати в кінці рядочку. Будемо йти далі. Так, дівчаточка, йдемо далі. Наступний рядочок в'яжемо 5 стовпчиків без накиду, прибавка. 1, 2, ставимо маркер, 3, 4, 5, прибавка. І так, дівчаточка, до кінця рядочку. В кінці рядочку у нас з вами буде 56 стовпчиків без накиду. Так, дівчатка, дов'язали ми цей рядочок, 5 стовпчиків без накиду, прибавка. Йдемо далі. Наступний рядочок 6 стовпчиків без накиду, прибавка. 1, 2, ставимо маркер, 3, 4, 5, 6, прибавка. І так до кінця рядочку. В кінці рядочку у нас з вами буде 64 стовпчики без накиду. Йдемо далі. Наступний рядочок в'яжемо 7 стовпчиків без накиду, прибавка. 1, 2, ставимо маркер, 3, 4, 5, 6, 7, прибавка. Так, дівчатка, до кінця рядочку. 7 стовпчиків без накиду, прибавка. В кінці рядочку у нас з вами буде 72 стовпчики без накиду. Наступний рядочок, дівчатка, в'яжемо 8 стовпчиків без накиду, прибавка. 1, 2, 3, ставимо маркер, 4, 5, 6, 7, 8, прибавка. І так до кінця рядочку. В кінці рядочку у нас з вами вийде 80 стовпчиків без накиду. Наступний рядочок, дівчатка, в'яжемо стовпчиками без накиду, без прибавок і убавок. 80 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3. Ставимо маркер. Або, можливо, хтось із вас використовує ниточку контрастного кольору. Це теж зручно, не потрібно весь час знімати і одягати маркер. Так, дівчаточка, в'яжемо стовпчиками без накиду до кінця рядочку. 80 стовпчиків без накиду. Наступний рядочок, дівчатка, в'яжемо 9 стовпчиків без накиду, прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і прибавочка. В'яжемо до кінця рядочку 9 стовпчиків без накиду, прибавка. В кінці рядочку у нас буде 88 стовпчиків без накиду. Так, дівчаточка, дов'язали. Зараз у нас з вами, нагадую, 88 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо 14 рядочків без прибавок і убавок, стовпчиками без накиду. В'яжемо самостійно 14 рядочків і зустрінемось, коли дов'яжемо. Будемо вже закінчувати нашу тиквочку.